Сьогодні розпакую для вас дві посилочки. Перша посилочка від е, пакувальної компанії. Е, я замовив два ось таких види пакетів, їх багато, але ці пакети краще підійдуть е, для відправки карток. Можна буде дуже багато карток відправляти ними. От таких дуже багато, таких просто багато. Друга посилка від ем, одного із наших ком'юніті. Е, учасників звати Євген. Е, я в нього купив, по-перше, Switch. Е, мені додав у подаруночок отакий кейс до нього. І сам Switch зараз заряджається. Це мій перший Switch. Буду дивитись, пробувати гратись. І ось такий от пакован, набитий картками і різними приколюхами. Давайте подивимось, що тут по порядку. По-перше, тут розділювачі із Т Е Ф. По-друге, тут слівси із Т Е Ф. А, ніколи не відкривав Т Е Ф і Т Б. А в мене є а, ось така прекрасна колекція. Невеличка, правда. Колекція розділювачів і слівсів. От. Що я із ними роблю? В першу чергу, коли отримую новий, нові слівси, беру один, беру якусь basic енергію і вставляю тепер. У мене плюс один, тут тільки розділювачі. Я їх вставляю двома сторонами. Отак. Інші розділювачі мені по факту і не потрібні. А самі слівси підуть у колоди. Так, що у нас далі? Далі у нас картки. Давайте почнемо з E X. По-перше, це Терапагос із Stellar Crown, Chien-Pao, Paladin Evolved, ем, із O B F Obsidian Flames, Melmetal, Дідіні. Скеліч. Ось такий мені сподобався екзекутор Алонський, Алоланський. Як на мене, доволі цікава, цікавий такий жираф. Жирафо пальма. Бджола Веспі Queen з О Б Ф. О Б Ф у нас так, пал. Ось так, пал, пал. О Б Ф, О Б Ф. Далі. Палмод з О Б Ф, Paradox Rift. І тут трохи красивих японських карток. Дуже красиві арти. Далі у нас поповнення колекції. Прям, ну, дуже багато а, реверсів із Стефу, яких мені не вистачає. Зараз буду одягати їх в слівси і вставляти в байндери. Ось така енергія. Реверс Холо із е, Shrouded Fable. Зараз ми її одягнемо. Хороший слівс. І одразу в байндер. Де в мене тут ця енергія? От в мене в кінці, після закінчення Shrouded, є місце під енергію. От я дозібрав всі, які планував, енергії. Так, далеко не будемо йти. Згадав про Терапагоса, бо там в продовженні цього всього Stellar Crown. Терапагос у нас сто двадцять восьмий. Ау, а у мене є Терапагос. Прекрасно. А значить, я його купував не для колекції, а для колоди. Це піде, значить, Терабокс пізніше. Так, давайте пошукаємо байндер із Paldea Evolved. Теф ми пізніше складемо. О Б Ф, пар і пал. О Б Ф. Здається, ось цей байндер з О Б Ф. А, так, це він. Давайте картки відкладемо.
Байндер я виграв на аукціоні. Випадково. Просто поставивши мінімальну суму. От, е, спочатку не розумів, чого. Ну, не розумів свого щастя, наскільки я був щасливий, що я виграв саме його, бо він дуже якісний. Дуже якісний, мені дуже сподобався. Так, сімдесят третій. сімдесят два, сімдесят три. дев'яносто шість. дев'яносто шість. І сто п'ятдесят три. Ага, Melmetal у мене теж є. Значить, буду придумувати. Додам її в базову колоду Melmetal. У мене є е, колоди. Буду, будемо грати. Так, в цьому байндері ще один п'ять один і парадокс. Щось було із парадоксу. А, був Голіспод. Ага. Голіспод E X. Ось він. Під нього місце. О. Чудово. Тепер потрібно ще знайти е, із Paldea Evolved. Ага, я згадав. У мене немає байндера для Paldea Evolved. Я його буду пізніше. Буду з ним розбиратись. От, бо доволі таки зараз дорогий сет, але я надіюсь, що скоро е, він буде трохи дешевшим. От. Ціна на картки капець як піднялась за останнім часом, за останній час. І саме на цей сет, але на мою думку, там найкрасивіші арти. Арти там просто бомбезні. А от, тому, я думаю, одна із причин, а, він і не найдешевший сет. От, а, бо, наприклад, якщо говорити про Obsidian Flames, ніхто не розуміє, чому він дорогий, чому бустербокси, бустери в Європі такі дорогі. Його можна зрозуміти, чому дорогий E T B, тому що там промка із артом, е, із артом е, Чармандера, Чарізарда, Чармандера. Перша еволюція, перший стейдж. Вона є частиною із трьох карт. Решту із Stellar Crown, там Бульбазавр і Сквіртл. Дуже мілашні арти із Pidgey. От, але у мене тільки два. У мене було щастя їх витягнути. Ті два арта. От, і переді мною, як завжди, стоїть дилема зібрати всі три арта чи е, продати два і не паритись про третю промку. Всі вони красиві, але задоволення дуже дороге. Саму промку купити дорого. E T B знайти важко. Будемо надіятися, що буде репринт. І з'являться і E T B, і бустербокси Obsidian. От у мене такий незакритий гештальт із Obsidian Flames. Так, це погані слівси. Obsidian Flames і Paldea Evolved. Дуже хотів би повідкривати бустери з цими паками, з цим доповненням, але вони дорогі. Зараз сконцентрувався на пошуку Journey Together. Я надіюсь, що його нарешті доставлять із Великобританії. Дуже неприємна там історія в мене сталася із ними. Я очікував, що Міст Експрес відправить пошвидше. От. І з першим пакунком, який я зібрав, вони не справились його відправити швидше. Як вони сказали, там була моя вина в цьому.
Моя вина в тому, що я неправильно вибрав спочатку країну для першого замовлення, для першого відправлення, яке прибуло. Я вибрав Німеччину, а треба було Великобританію. Ну, логічно, що я виправив майже одразу, як тільки побачив помилку. От. Але у них там стався якийсь збій, я так розумію, що на Німеччину зареєструвався той пакунок, і він не поїхав. Це було тиждень до Великодня, а потім тиждень після Великодня, ну, точніше, в тиждень Великодня просто відправки не було. Таким чином, я дуже довго чекав цю відправку. Так, що ми бачимо? Ми бачимо, що я замовляв картки, <laughs> дивлячись на колектор. І що ми бачимо, що я назамовляв повторок. От так от буває. Треба перепройти колектор, передивитись все, тому що я вже другий раз замовляю не те, що мені потрібно. Так, це куди? Це повторка. Дуже печально. <laughs> Тим більше така кількість. Ще одна. Ем... Ой. Трошки розстроєний цим. О, ще одна. Тому що я очікував, що буде непогане продовження колекції, а виходить, що більшість повторок. Ха-ха-ха. І Латіас теж. І це є, ось цього немає. Ой, лишенько. Що ж це робити? Треба довести до ладу колектор свій основний, бо тільки що я поповнив свою колекцію е- реверсних карт е- повторками. Ем, здається, задалеко. І це є неприємна ситуація, але не критична. І це є. Ой.
Так, металеві. О, нарешті хоч щось. О. Не найуважніша я людина. Не знаю, як так сталося. Ага, це їх три, тому що в мене є промка. Думав, я покажу майже повну колекцію вам сьогодні, а протупив. От. Далі тренери. Ця є. Бритва. Трімер. Ручний. Далі. Це треба. Це треба. Окей. І там ще містер Майм. Нормал. шістдесят три. шістдесят три. Якось так. Десь ще треба знайти, в який байндер я кладу красиві картки. Він у мене був тільки що. Це він. Цей е, пазл я ще не доскладав. Тут сторінка Пікачу. І сюди я додам, але в іншому слівці, екзек'ютора. Хех. Добре. Так, напевно, ще б добре було показати свою колекцію Т Е F. От Temporal Forces. Немає декілька. Реверс, реверс, нормал. Тут ще одного не вистачає нормала. І тут. А от. Тут реверса і тут. Поніта реверс. Так, тут Літен реверс. Понятно, що реверс догори ногами стоїть. А картка енергії. Е, так, Тотодайл. Противна штука. Реверс, ще один. Е, Келдео.
Зераора, Iron Thorns, Psychic покемони майже всі зібрані. А ні, всі зібрані. Ще декілька реверсів силовиків. Ще один, і ще один, і ще один. Декілька темних гост реверсів, типу Арбока, Екаса і Пученя? Пучина. Хо-хо. Майтіна, Roaring Moon, Melmetal. Їх, на жаль, потрібно більше, ніж хотілося би. І це кінець. Далі є ось така прекрасна колекція з геймпаку. Я їх збираю до штампів. Якщо подивитись. Спрікатіто, Флоракато майже все є. Baby, Baby Shiny майже всіх також зібрав. Ось є. Тут штампи вже навіть є. Тут абсолютно всі, їх після Пікачу йде по п'ять. Що Пікачу зі штампом дуже дорого обійшовся. Але має скоро проїхати, десь на наступний тиждень. Песик зі штампом, Павні вже теж є. Не вистачає ще Судовуду. Мастербол теж їде. Машчіфа теж зі штампом. І тут ніби все. Здається, я замовив ще один із болів. Їх там три всього. Це Ультрабол. Я, здається, замовив. Ні, я зараз не згадаю, треба дивитись. Ну, я буду вважати, що коли дозбираю штампи. два, три, чотири. чотири штампи і... Чи п'ять? один, два, три, чотири, чотири. чотири штампи, п'ять штампів. п'ять штампів і Мастербол, і я буду вважати цю колекцію закриту і будемо чекати на другий геймпак. Е, другий геймпак із прекрасними е, івіками. Ну, це буде трохи пізніше. А поки що я зібрав собі прекрасний пайл реверсів. А якби ще ж він був безплатний. От. Так, це енергія. От. І таке буває. Добре, дякую всім за перегляд, гарного вам дня. Бувайте!